Друзі, зараз буде контент з майстерні з ось такими крутими брюками палаццо, моїми. І так, це фірмові брючки. Чекають свого часу, щоб я їх вшила. Вшити потрібно на досить багато. Це я так заколола, щоб висока посадка на талії була комфортною. І так, можна зробити декілька варіантів. Можна зробити вшити по спинці, можна вшити по спинці і по боках, можна захватити більше тільки по боках. І тут дуже багато потрібно часу, щоб зробити якісну фабричну обробочку. Але я йду дуже простим шляхом, який раджу і вам, для того, щоб ви могли самостійно вдома зробити таку легку коректировочку своїх улюблених брюк, спідниць або джинсів, якщо вони ось тут мають такий більш широкий об'ємний крій. І так, наколола булавочкою там, де нам потрібно зробити талійку. Далі підібрала ось такі подібні крючочки, бачите, тут є ось такі. І просто протягом однієї хвилинки я пришию, дивіться, тут одна, а ось тут друга. Все. <laughs> На цьому моє коригування моє закінчиться. Тобто дуже швидко, якісно, а головне стильно. Тобто, оскільки це брюки палаццо, і ось тут вони мають широкі кишені, складочки ось такі дуже крутезні, широкі, то ось тут буде ще одна ось така діагональна складка. І це дуже стильно. А довжину я скоригую зараз, зроблю примірочку, наскільки мені потрібно укоротити, щоб одягати зі своїм улюбленим весняним взуттям. Ось так от. Такий лайфхак від мене, <laughs> який ви можете зробити самостійно в домашніх умовах.